Із 100 можливих Україна отримала усього 27 балів. Це на один бал краще, ніж торік. Таким чином, із переліку зі 168 країн світу українська держава посіла 130 місце. Утім, це на 12 позицій вище, ніж торік. Сусідами України з такими ж ганебними показниками стали Іран, Камерун, Непал, Нікарагуа і Парагвай. Топ-позиції в списку посіли Данія, Фінляндія та Швеція. Рівень корупції там найменший. А от сумнівна слава найкорумпованіших країн світу дісталась Північній Кореї та Сомалі. Дещо покращити свої позиції Україні вдалося завдяки створенню антикорупційних органів, появі руху викривачів корупції та збільшенню суспільного осуду хабарництва, доповідають у Transparency International Україна. Саме громадяни, неурядові організації та журналісти-розслідувачі стали рушійною силою змін в країні. Утім, високопосадовців досі рідко притягують до відповідальності або належним чином карають за їхні злочини, йдеться у доповіді. За даними іншого дослідження Transparency International Україна, найбільше на корупцію в країні скаржаться підприємці. Хабара вимагають переважно співробітники податкової служби, митниці, агентства земельних ресурсів, пожежної служби та міліції. Найчастіше підприємців примушують до хабарів при оформленні документів на землю, офіс чи нерухомість, а також під час видачі дозвільних документів. За рік змінилася географія корупції в Україні. Якщо раніше найбільш корумпованими органами влади вважалися одеські, то тепер першість у антирейтингу посіли Івано-Франківська та Запорізька області. Найменш корумпованими бізнесмени вважають чиновників у Хмельницькій, Чернівецькій та Тернопільській областях. Світовий рейтинг сприйняття корупції Transparency International складає щорічно. Оцінюють країну за допомогою опитування міжнародних, фінансових та правозахисних експертів.